Сергій Кривонос – український військовий та політичний діяч, генерал-майор запасу та колишній перший заступник Сил спеціальних операцій. Сергій народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Кременчук на Полтавщині. Дідусь та бабуся служили в радянській армії, у Другу світову нагороджені орденами та медалями. Коли хлопцеві було шість, родина переїхала до Сибіру через роботу батька. У Сургуті закінчив три класи початкової школи. Уперше на полювання з батьком пішов уже у вісім років. Після повернення в Україну Сергій закінчив середню школу в рідному Кременчуці, навчався у місцевому П Т У номер дев'ятнадцять, працював на місцевому нафтопереробному заводі. Кривоносу двічі не вдавалося вступити до Київського загальновійськового командного училища. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого був призваний на строкову службу. Через два роки у війську з третього разу Сергію усе-таки вдалося вступити до Києва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому він успішно закінчив училище. Того ж року у військовому званні лейтенанта Кривонос розпочав службу у десятій окремій бригаді спеціального призначення в селищі Первомайське в Криму. Був командиром взводу та роти, став старшим лейтенантом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Сергій вступив на навчання до військової академії, відмовившись від пропозиції залишитися у президентському полку. Служив у восьмій окремій бригаді спецпризначення, що на Хмельниччині. Там був заступником командира бригади, полку та командиром. Впродовж дві тисячі третього-дві тисячі четвертого років двічі був в Іраку, охороняв керівництво Збройних сил України. Продовжував службу у восьмій бригаді. У дві тисячі дванадцятому Сергій Кривонос очолив штаб високомобільних десантних військ. Російське вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому зустрів на посаді заступника командувача В Д В, керував обороною Краматорського аеродрому. сьомого жовтня цього ж року був призначений начальником управління спеціальних операцій Генерального штабу. У співробітництві з представниками НАТО Кривонос розробляв стратегію перебудови українських сил спеціальних операцій, проте через конфлікт з начальником Генштабу Віктором Муженком був усунений від реалізації програми. п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року за наказом міністра оборони призначений першим заступником командувача сил спеціальних операцій. Через три роки служби указом президента також отримав посаду заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого став генерал-майором. п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року Сергія Кривоноса було звільнено з військової служби. З початку повномасштабного вторгнення головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний призначив генерал-майора керівником оборони аеропорту «Київ», однак офіційно Кривонос не перебував на військовій службі. Протягом дві тисячі двадцять третього року Сергій бере активну участь в оцінці російського вторгнення на телебаченні та в соціальних мережах.